Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Аня. В цьому відео я розповім про те, як ми придбали автомобіль в Канаді, в Калгарі. Це наше перше авто, яке ми взагалі маємо. Перша покупка. Щоб придбати автомобіль, ви можете вибрати різні варіанти. Тобто ви можете купити або у дилера, це людина, яка, або сервіс, який придбав автомобіль, відремонтував його, можливо, відхімчистив, привів в гарний вигляд і продає. Він робить якусь свою націнку, плюс ще декілька відсотків – це як податок, коли ви придбаєте цей автомобіль. Ви можете придбати автомобіль у салоні новий, якщо у вас є великий кредитний ліміт, якщо у вас достатня заробітна плата за рік, і ви можете його придбати якби в кредит. Або ви можете знайти автомобіль на маркетплейсі, в Фейсбуці, як це зробили ми. Це найдешевший варіант, бо ви купляєте автомобіль у самого власника з рук в руки. В цьому варіанті є декілька складнощів для нас, як для покупців першого автомобіля, і вони полягають в тому, що ми якби купуємо кота в мішку. Тобто ми не знаємо, що можливо трапилося з цим автомобілем, тому що власник може вам наговорити все, що завгодно, то ви самі переглядаєте цей автомобіль і на свій ризик ви його можете придбати. Цей автомобіль був третім, який ми переглядали. Перший автомобіль ми його навіть не побачили. Потім нам хотіли впарити зовсім інше авто, яке було 100% аварії, та ще й, ну, коротше, брехав власник тільки так. Хоч ми і перший раз взагалі переглядали автомобіль. Детально цю історію ми з Мішею вже розповіли в ось цьому відео, коли ми вирізали гарбуза на Хеллоуін. Так що, якщо вам цікаво про те, як можуть надурювати в Калгарі, переходьте, переглядайте. Якщо у вас була якась така подібна ситуація, напишіть, залишіть в коментарях. Я думаю, що іншим людям, хто перейде на це відео, буде корисна ця інформація. А другим автомобілем, на який ми їздили переглядати, був джип. А я точно не знаю, я напишу тут назву внизу. Чому ми вирішили його переглядати? По-перше, в гарному стані автомобіль, а в нього невеликий був пробіг, він мав лише одного власника і ціна всього 5 тисяч доларів, що для нас була достатньо приваблива. Приблизно стільки і закладали на покупку авто тут в Калгарі. Бо зими тут суворі, і автомобіль повинен бути бажано повнопривідний, і двигун повинен бути такий, якби мощний. Ну, от на джип, коли ми приїхали дивитися, був дуже приємний канадець. Він продавав автомобіль своєї дружини, тобто дружина й була цим одним єдиним власником цього автомобіля. Нам все сподобалося, ми проїхалися на цьому автомобілі, все там працювало. Якісь ржавчини нас, в принципі, не цікавили. Нам головне, щоб дно було ціле. Ржавчини якісь там, типу, на боках від снігу або десь трошки внизу біля колес, це, типу, нормально, це у всіх машин тут в Калгарі. Це через сніг, через льод, через зиму, і воно не впливає взагалі на технічний стан автомобіля, тобто це Лише візуально такі дефекти. Нам все сподобалось, але так як цьому автомобілю було більше 12 років, перед реєстрацією воно повинно обов'язково пройти Safety Inspection. Без цієї Safety Inspection ми не отримаємо ні страховки на автомобіль, ні реєстрацію не зможемо зробити. І тому ми поговорили з власником і сказали, що ми хочемо спочатку пройти Safety Inspection, і чи це можливо зробити завтра, бо ми переглядали в неділю на вихідних. Він сказав, що він працює. Потім він сказав, що я вам можу зробити знижку, типу за 4600, мабуть, продати, і без всяких перевірок, ви можете просто зараз забрати за готівку. Ми сказали, що нам потрібно цей safety inspection, бо це наш перший автомобіль, ми якби вам віримо, але нам треба перевірити все-таки технічний стан, бо ми в цьому взагалі не розуміємо нічого. Він сказав: ну добре, якщо його не куплять до понеділка, то я вам напишу, ми з вами домовимося, і ми поїдемо разом на safety inspection, пройдемо і так. І коли ми відійшли, ми бачили, що вже наступні якби потенційні покупці до нього підходять, там було два чоловіки. Коли ми вже поверталися додому, <laughs> нам прийшло повідомлення, що все, ця машина продана. І, до речі, власник сказав, що там був якийсь чоловік з механіком. Тобто він взяв з собою механіка, який все це оглянув і сказав, що ой, та ви знаєте, тут ремонтувати треба на 2-3 тисячі. Це все зі слів цього власника, який нам прислав повідомлення. Це він там і написав, що типу він сказав, що тут треба ремонтувати на 2-3 тисячі, і тому вони купили за 5 і більше, і зразу. От. Як по мені, мені здається, що той механік просто якось набивав ціну, хотів якби знижку. Можливо, воно не вийшло, але вони зрозуміли, що машина добра і один власник, невеликий пробіг, типу, треба було її брати. От, ну, ми якби дуже засмутилися, тому що автомобіль нам дуже сподобався, він був в прекрасному стані, салон у нього був ідеальний, їздив він тихенько, коротше, ніяких взагалі проблем ми в ньому не бачили. І потім пройшов десь тиждень, можливо, два, ми все дивилися автомобілі. До речі, в Калгарі автомобілі... Ми шукали це авто в вересні. І в вересні кожні півгодини з'являлося нове авто на маркетплейсі. Це дуже часто. Ми, як тільки бачили якийсь автомобіль, ми зразу присилали повідомлення, що ми хочемо його переглянути. Нам відповідали. Але ми потім то передумали, то іще щось, то ми бачимо, що ось нам воно сподобалось, думаємо, зараз напишемо, не написали. Потім, коли знову заходимо, все, воно продано. Тобто дуже багато автомобілів, які нам сподобалися, ми думали, що ось-ось напишемо, а коли зайшли, все, воно продано.
От. І в якийсь момент ми знову побачили, що продається Nissan X-Trail в більш-менш гарному стані, і ціна нам подобалася, і якби ми завжди переходили на аккаунт людини, яка продає, бо по аккаунту видно, чи машина, якби це одна машина він продає, чи, можливо, він багато машин, бо якщо він багато машин продає, то це перекуп. Потім для нас було важливо, що це за людина, ну, взагалі його профіль переглянути, можливо, чи це його взагалі справжній профіль, чи це людина тут в Калгарі живе, чи може це якийсь просто лохотрон. Також дуже хотіли купити автомобіль у канадця, бо начиталися всякої різної інформації в інтернеті, що не дуже радять купляти у індусів, бо є якийсь неприємний запах в салоні, або просто дуже воно грязне. Не знаю, ми просто переглядали автомобілі, індуси не продавали ніяких суперкласних автомобілів, або були індуси просто перекупи, національність для нас не грала взагалі ніякої ролі. Побачили, що людина, письменник, <laughs> а він навіть книжку тут випустив, і ми його переглянули, чи це справжній, та справжній. Коротше, ми домовилися про зустріч, приїхали, і коли ми приїхали до цього переглядати цей автомобіль, там вже був потенційний покупець, він переглядав автомобіль, він якраз проходив якби тест-драйв <laughs> і зі своєю донькою, дуже маленькою, він в автокріслі її посадив ззаді. І вони прокатилися, якби приїхали, але він її не придбав, він сказав, що він подумає. І ми підійшли до канадця, він нам знову це все показав, все розказав, навіть він нас покатав, бо ми трошки якби хвилювалися, бо давно не сиділи за кермом, я їздила на автоматі, Міша їздив лише на механіці, тому нас цей власник якби прокатав, ну, ми так. Ну, типу, а що ми можемо перевірити, якщо в нас ніколи досвіду не було? Я там в гаражі з папою якби не застрявала, супер, я там не розумію, Міша теж. І якби, ну, не знаю, для мене був важливий фактор, це сама людина, яка продає. Мені важливо було порозуміти, що це якась дійсно добросовісна, вічлива людина, яка мені допоможе, можливо, все чесно розповість. Якщо я б бачила, що щось він каже, а воно якби не сходиться, то все, в мене вже з'являються сумніви, і я би йому вже не вірила і навіть не пробувала би навіть не торгуватися, нічого, я би не купляла цей автомобіль взагалі. Або якщо людина трошки вже десь щось не доказала, то, значить, можливо, десь там вже і брехня захована. І нам все дуже сподобалося, але канадець не хотів скидати ціну, ми хотіли трошки дешевше. Він не хотів, і ми такі, ну ладно, ладно, і, коротше, такі, ну ми ще типу подумаємо. І ми пішли, і тут я Міші кажу, що ні, ми не можемо <laughs> другий раз втратити це авто. Ми знову знайшли гарне, в гарному стані. Ми бачимо, що людина чесна, що вона продає дійсно свій автомобіль. І, до речі, нам канадець просто про всі деталі розповів. Він розповів, як він їздив з дівчиною в гори, як вони користувалися задніми кріслами. Він це все розложив, він про всі, всі якісь маленькі деталі розповів. І я бачила, що це авто він дійсно любив, тобто він про нього піклувався. Це означає, що автомобіль, скоріш за все, буде в гарному стані, незважаючи на те, що йому більше 12 років. Я все-таки настояла на тому, щоб ми все-таки до нього повернулися і купили за ту ціну, яку він говорить. Ми повернулися, придбали, і на даний момент ми дуже щасливі, нам все подобається. Але, звісно, не без своїх мінусів. Я про це детально ще розповім в наступному відео, що нам прийшлося відремонтувати, скільки нам це коштувало, і про зміну шин зимових також там розповім. Якби етапу по вибору, покупки, переходимо до... І ще, коли ви заключаєте якби договір з продавцем автомобіля, вам треба роздрукувати ось цей листочок, я його залишу посилання внизу. Його треба роздрукувати в трьох копіях. Всі ці три копії вам ви повинні заповнити. До речі, у автомобіля може бути два власника. І там внизу ще є графа якби свідок. У нас свідком виступала його дівчина. Коли ви маєте на руках цей чек, якби цей лист заповнений з даними цього продавця, це означає, що все, це автомобіль ваш. Ми автомобіль залишили у власника, тому що нам потрібно було пройти safety inspection. А в нас не було ще номерів, тобто ми не могли на цій машині ще їздити самостійно. Нам потрібен був власник. Ми з ним домовилися на якийсь день там в тижні, бо в нього була робота, що ми разом з ним поїдемо, пройдемо safety inspection. Потім ми на свій ризик, до речі, і на свій ризик ми йому довірились, і ми не зробили safety inspection до того, як ми її придбали. От, але він нам дав контакти автосалону, в якому він її ремонтував, в якому він замінив деякі деталі перед продажем. До речі, у нас стекло було ціле, хоча багато канадців продає просто з розбитим стеклом. Просто роблять типу знижку $200 і самі якби його ремонтуйте. І дисплей в нас змінений, нерідний від цього автомобіля. І в день, який ми домовилися з ним зустрітися, ми поїхали на safety inspection. По дорозі він заїхав на заправку, що нас дуже сильно здивувало. Він залив повний бак за свій рахунок і віддав нам автомобіль. Це було максимально по-людськи. Ми це дуже оцінили. Минулий власник сказав, що я не розумію, як люди продають автомобіль з битим стеклом і неповним баком бензину.
Дуже щедро з його сторони. Потім ми пройшли Safety Inspection, але його номера ще були на нашому автомобілі, тому ми, коли пройшли Safety Inspection, ми все рівно не могли їздити на цьому автомобілі. Але це якби СТО, чи що це було, де ми проходили Safety Inspection, воно було дуже близько до місця, де можна зареєструвати автомобіль. Всі адреси я залишу в описі. 15 хвилин пішки ми сходили, зареєстрували автомобіль, купили номера. Номера ми не вибирали, нам не давали, як, наприклад, мобільний номер при цьому, коли ви його придбаєте. Нам дали просто номер, ми звичайний, не хотіли ніякий там ексклюзивний. За нього ми заплатили ось стільки, плюс податок. Це ми його придбали на 2 роки, але в них купляються номери не з... По-перше, ви купляєте лише один номер, бо він лише ззаді висить, спереду у вас немає жодного номеру. Бачила, що багато українців вішають свої українські номери спереду, але ну, це не має значення, що ви спереду повісите, головне, щоб ззаді були канадські. І сама реєстрація стільки коштувала, плюс нам жінка на касі сказала, що у вас тут не вказано, чи всі якби штрафи оплачені, тобто там немає якоїсь оновленої інформації, і вона може це зробити швидко, або ми можемо написати листа у сервіс, де нам це розкажуть, це буде довше тривати, і ми не можемо тоді на даний момент зареєструватися. Коли ми дочекаємося того чеку, тоді ми зможемо зареєструвати автомобіль, але нам потрібно було швидко. Тому вона за, по-моєму, $11 глянула швидко цю інформацію і зробила нам виписку. Коли ви купляєте номери, рік – це означає не від цієї дати до цієї ж дати в наступному році, а це від травня до травня. Тому в нас якби номери на 1,5 роки придбані. Від цього якби залежить ціна. Тобто, так як у нас не повні 2 роки, то воно трошки дешевше. Після реєстрації ми мали вже свої номера, пішли, відкрутили, прикрутили свої і все. Ми могли їздити на цьому автомобілі. Етап страховки. Забула сказати. Ви страховку повинні мати для того, щоб зареєструватися. Тобто без страховки ви не можете зареєструвати свій автомобіль. Ми телефонували в TD Bank. Найдорожча страховка, яку нам запропонували, там 260 чи 280 вони хотіли. Причому це одностороння, лише $1 мільйон покриття і взагалі без всяких collision, elision, бла-бла-бла. Без взагалі нічого не покриває в нашому автомобілі, лише чуже, якщо ми будемо винні. Ми дзвонили ще в АМА, це Монреалівська, по-моєму, страхова компанія. Вони теж щось 260 нам, чи щось такого запропонували. Потім ми подзвонили в Cooperators, те, що українці всі рекомендують, бо в них найдешевша страховка. І нам запропонували, по-моєму, за 160 чимось доларів в місяць страховку, причому в цій страховці вписана не лише я, але й Міша. Чому я так говорю? Тому що на даний момент лише в мене повні права GT Full, а у Міші зараз якби Неповні GT 7, по-моєму, що він повинен ще здати практику. Теорію він вже здав. В цьому випадку страховка була оформлена на мене, і ще був вписаний Міша, і не дивлячись на те, що нас двоє, ціна була набагато дешевша, чим ці попередні страхові компанії нам пропонували більше ніж 200. І то в тих страховках вони говорили, що Міша взагалі не потрібен, бо в нього не повні права, і ця страховка буде лише на мене. І, до речі, в страхову компанію ми телефонували зразу на наступний день, як придбали цей автомобіль. То автомобіль ще був у власника, ми дзвонили по страховим компаніям, ми придбали цю Cooperators, і коли ми вже робили safety inspection, реєстрацію, у нас вже була страховка, от, і потім ми ще наш safety inspection, копію цього і копію реєстрації відправили електронною поштою в Cooperator, щоб в них це було. І, мабуть, через 2 чи 3 тижні нам прийшов цей договір з Cooperators на пошту, звичайну, от, в роздрукованому вигляді. Це, мабуть, все, що я хотіла вам розповісти про те, як ми придбали цей автомобіль. Ми зараз дуже задоволені ним, їздили вже в Банф, їздили і по льоду, і по снігу. Виїжджає класно, тормозить добре. Коротше, мені все дуже подобається і задоволена. Дай Боже, щоб вона <laughs> нам ще прослужила довго і не забрала дуже багато грошей. <laughs> До речі, я ще активно веду свій телеграм-канал, де також ділюся своїми моментами з життя. Також ще є інстаграм-канал. Якщо вас цікавить, переходьте, підписуйтесь. Дякую велике за перегляд. Сподіваюся, що це вам було або корисно, або вам просто було цікаво це послухати. Не забудьте залишити лайк, якщо вам це відео сподобалось. Дякую за перегляд. Бажаю вам гарного дня і нехай, якщо ви ще не придбали ваше перше авто, у вас все вийде, все буде добре, то вас не обдурить. Все. Пока!